Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі під моїми відео. Нагадую, розклади мої підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання: події найближчих десяти днів. Для кого цей розклад? Для людини, яка займається спортом або любить швидкість, можливо, там на машині поганяти, на мотоциклі, керує повністю своїм життям, думки, деякі думки іноді матеріалізуються. Тільки подумав про якусь людину, тут людина з'явилася. Так, людина, яка вирішила щось робити, робить це миттєво, як відрізає, от я прийняла рішення. Розумна людина або зараз знаходиться на навчанні, можливо, духовне навчання розвиває себе або пізнає себе як особистість. Ем, Так, і нещодавно був прояв людини, короля Пентаклевого, це телець, Діва, Козиріг, але не обов'язково людини земної стихії, якої, для якої дуже важливо матеріальне становище. Можливо, це ваш керівник, якийсь працівник, який пропонує вам на керівній посаді, можливо, пропонує вам роботу або якось підзаробити. От для такої людини цей розклад. Так, давайте подивимося події найближчих десяти днів. Події найближчих десяти днів. Так, прояв якоїсь людини. Можливо, навіть за вами хтось спостерігає. Ви цього не помічаєте, але людина слідкує за вами в соціальних мережах. Можливо, і на вулиці поглядає за вами. Так, у вас дуже манка для цієї людини енергія, вогняна. Можливо, з вас дехто лев, овен, стрілець вогняної стихії, але не обов'язково, можливо, ви знаходитесь в таких енергіях. Зараз чоловіки дуже звертають на вас увагу. От таку енергію ви в даний момент маєте. Найближчі десять днів. Так, і ще прояв по пажу жезлів когось з пристрастю, з бажанням бути коло вас, дивитися на вас. Так, протягом десяти днів у вас відбудеться в якійсь сфері, в якій? Фінансовій по пентаклям, у вас буде вихід, можливо, премію отримаєте, тобто на краще щось зміниться, можливо, додатковий дохід новий буде. Хто не має роботу, знайде роботу. От якийсь вихід буде приємний, на це вплине король пентаклів.
Знову ж король Пентаклів, це людина або земної стихії, Телець, Діва, Козиріг, або людина, яка полюбляє все матеріальне, оточує себе, ну, любить оточувати себе комфортом, мати такі земні блага. Дорослий, зрілий чоловік проявиться до вас, знову ж таки, з пропозиції, тільки вже з більшою, там він виступав як по пажу Пентаклів, маленька пропозиція, тут, дивіться, вже в русі, але пропозиція буде більша, фінансова пропозиція. Так, у вас дуже багато обов'язків, делегуйте їх комусь, поділіться е, цими обов'язками. Дивіться, загрузили себе так, що аж спина підгибається. По вісімки пентаклів будете працювати, відточувати свою майстерність. Е, можливо, це якраз людина м, покаже вам, е, де вам треба е, щось підправити, підкоригувати. Так. З пристрастю проявляється ця людина, з бажанням. Можливо, тут іде якраз і фінансова залежність, як від керівника від керівниць, працівника від керівництва. Може бути таке. Так. Ви сповнитеся емоціями. Так, бажаннями, будете насолоджуватись життям. І по імператору це ви будете або вчитися чомусь традиційному, або нова робота якась буде у вас в жорстких межах знаходитись, така робота, на якій е, от все заплановано. І або це е, цей же ж керівник буде таким. Дивіться, якщо все по плану, все чітко вилаштовано, повинна бути строга дисципліна, дотримання певних правил, як в навчанні, так і в роботі. Так, ну і дивіться, можливо, у вас по карті світ, давайте глянемо. Угу. Ви ще не бачите цього, але у вас буде якесь спілкування з людиною, можливо, по інтернету. Можливо, ця робота стосується інтернету або людей в інших країнах, які проживають. Або це зв'язок, можливо, на вас хтось буде працювати, люди, які знаходитимуться не рядом з вами, а будуть працювати по інтернету. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.